Біля пам'ятного знаку жертвам нацистської окупації у Кропивницькому зібралися єврейська громада, представники влади та інші містяни. Хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пам'ять українців, які рятували євреїв від нацистських переслідувань. Репресії проти євреїв нацисти розпочали після 5 серпня 1941 року, коли окупували місто. У вересні на цьому місці зібрали майже 3 тисячі євреїв та повели на розстріл на околицю. У 2009 році на тому місці встановили пам'ятний знак, розповів головний рабин Дан Закута.
Люди, котрі під час Другої світової війни, вони проявили, що ми можемо бути людьми в будь-яких обставинах. І зараз, на жаль, ми знову знаходимося в дуже важких обставинах, але прояви цієї людності, котрі українці проявляють сьогодні, люди, котрі живуть в Україні, люди в світі. Проста людина, котра вона допомагає, рятує людину. Це і є той прояв людності, котрий був під час Другої світової війни, який нам, приклад якої нам показали праведники світу.
Ми повинні об'єднуватись, допомагати один одному. Тому я не мог не підійти сюди і поклонитись, і засвідчити свою повагу.
Точні дані про кількість євреїв, яких врятували українські праведники під час Другої світової війни, невідомі. За даними Ізраїльського національного меморіалу катастрофи і героїзму Яд Вашем, це 2659 українців. На Кіровоградщині встановили імена 50 праведників. Серед живих не залишилося нікого, говорить кандидатка історичних наук Світлана Проскурова.
Один із найвідоміших таких Володимир Микитович Чорновол відійшов в засвіти в грудні 2022 року на 102-му році життя, мешканець Добровеличківської громади села Водяного. А мені пощастило в моєму житті особисто знати праведницю народів світу. Це моя вчителька праці Зінаїда Вікентівна Жиленко. До доброї душі людина, вона серце віддавала нам.
Україна займає четверте місце у світі за кількістю людей, яких центр Яд Вашем відзначив званням «Праведник народів світу». Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.